Дідусю, чому цей прапор такий старий?
Бо він бачив історію. Це той самий стяг, який ми підняли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, коли народилася незалежність.
Справді цей? Він був там?
Так. І він бачив не лише радість, а й боротьбу.
А хіба незалежність можна втратити?
Якщо не берегти, можна. Колись за цей прапор боролися наші діди. Сьогодні наші воїни.
То і ми теж будемо боронити його.
Незалежність – це не тільки війна, це коли ти працюєш, вчишся, допомагаєш іншим, коли ти пам'ятаєш, хто ти є. От тоді країна стоїть міцно.
Пам'ятайте, цей стяг – це наші мрії, наша кров і наша надія.
Я відчуваю, що Україна живе в мені.
І що ми її ніколи не віддамо.
Бо поки цей прапор у наших руках, ми вільні. Ми – Україна.